Вітаю, друзі! Цими днями 10-11 липня в столиці Італії Римі проходить міжнародна конференція з питань відновлення України URC 2025. Ця конференція має найвищий рівень представництва. Країни-учасниці представлені на рівні президентів і прем'єр-міністрів. Зазвичай на подібного роду форумах усі найголовніші і найважливіші події відбуваються у перший робочий день. Конференція має традиційну структуру: пленарні засідання і секційні засідання. На жаль, представники українських засобів масової інформації всю свою головну увагу концентрують на секційних засіданнях, тому що саме на секційних засіданнях звучить конкретика. Ну, ось, наприклад, під час міжнародної конференції з питань відновлення України в Римі 10 липня українська делегація змогла домовитися про укладання кількох сотень угод. Увага, кількох сотень угод. Представити гуманітарні аспекти відбудови нашої країни, зокрема тему людського виміру відновлення. Ну, тут надається певні цифри також, вдячні Італії за організацію конференції з питань відновлення України. Рівень високий, понад 200 різних домовленостей, більш як на 10 мільярдів євро. Новий пакет європейської підтримки більш ніж на 2 мільярди євро. Є програма від Фінляндії на більш ніж там 300 мільйонів євро і так далі. Ну, ще треба відзначити, звичайно, заяву прем'єр-міністра Шмигаля, який, я не знаю, чи передав своє побажання на відновлення України потрібно 1 трильйон чи то євро, чи то доларів. Але я ще раз підкреслюю, що все це було сказано на секційних засіданнях, і головна увага завжди спрямована на секційні засідання. Є підсумкова там прес-конференція, де президент України відповідає на запитання, і відповіді на ці запитання вони виходять з розмов, які відбувалися на секціях або десь навіть в кулуарах. Але є публічна частина, є частина, яка називається пленарні засідання, і на пленарних засіданнях виступають президенти, прем'єр-міністри, і вони там оголошують, виголошують програмні доповіді. Як правило, ці програмні доповіді у нас ігноруються, а вони є визначальними і найголовнішими. Я хотів би зосередитися саме на програмних доповідях. Я подивився, зараз скажу, послухав і проаналізував програмні доповіді Прем'єрки Італії, прем'єр-міністра Італії Мелоні, потім Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини Мерц і ще кілька виступів. Ну, передусім я хотів би відзначити, звичайно, Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі. Що я хочу сказати? Я спочатку вважав, що це, ну, в основному якийсь український недолік, українська вторинність, другосортність, коли президент України намагається комусь догодити і постійно говорить речі, які нібито будуть приємні одній людині, президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу. Але я помилявся. Я хочу сказати, що я помилявся і хочу повернутися до своєї колишньої такої ідеї, я ніяк не можу її втілити. Це потрібно писати політичну психіатрію. Тобто, ну, в сучасних політиків у світі щось не в порядку з психікою. І я підшуковував якийсь стан такий в психіатрії, який би характеризував те, що я бачу і те, що я чую. Тому що враження, ну, загалом погані, гнітючі, хоча є якісь раціональні, правильні зерна і обнадійливі речі, про які я, звичайно, скажу сьогодні. Отже, те, що я побачив з виступів, повторююсь, це Мерц, Дональд Туск, Урсула фон дер Ляєн, Мелоні. Ну і, звичайно, наш президент України Зеленський і його дружина Олена Зеленська. Це окрема тема по Олені Зеленській, це просто сором і жах. Я би, напевно, зупинюсь окремо на її доповіді. Отже, психоз – це психічний стан, що характеризується втратою контакту з реальністю, що проявляється порушеннями мислення, сприйняття, емоцій та поведінки. Оце все було присутнє. Тобто <clears throat> втрата контакту з реальністю. Таке враження, що люди не контактують з реальністю. Ніхто, ні Зеленський, ні його дружина, ні Мерц навіть розчарував мене, ні Урсула фон дер Ляєн, ну і навіть Мелоні. Чи Мелоні. Іншими словами, людина, яка переживає психоз, може мати галюцинації, марення, а також відчувати серйозні зміни у своєму мисленні та емоціях, що робить її поведінку неадекватною для навколишньої реальності. Всі слова мають силу, все, що я прочитав.
Я там побачив і галюцинації, і маячню, і порушення емоцій, і порушення поведінки. Ну, я коли дивився на Урсулу фон дер Ляєн, у неї, ну, класика просто психозу. Ось. Ну, більш якийсь стриманий був Мерц, але теж щось на зразок, не знаю, галюцинації у нього було. Отже, наприклад, маячня. Це помилкові переконання, які людина сприймає як реальність. Ну, дається приклад, наприклад, віра у переслідування або віра в особливі здібності. Віра в особливі здібності була у Зеленського, ще у деяких там виступаючих. Але найбільше я звернув увагу на віру в ППО, в протиповітряну оборону. Люди насправді на повному серйозі вважають, що ППО може вирішити питання і ним можна досягнути миру і виграти там війну. На повному серйозі люди це вважають. Це віра, от, яка належить до маячні. Хто порадував? Трошки дам позитивних коментарів. У мене склалося враження, що президентом України і найбільшим українцем на цьому форумі виявився прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Це єдина людина, яка сказала, намагалася заземлити всіх цих людей, привести їх в почуття і наблизити до реальності, і сказати, що всі відновлення України можливі виключно після перемоги України і після відновлення справедливості, після відновлення міжнародного права і кордонів України. Це єдина людина, яка це сказала. Які у мене претензії до президента України Володимира Зеленського? Володимир Зеленський робить надзвичайну шкоду. Це вже не можна списати на намагання догодити президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу і говорити якісь потрібні і приємні для його вуха речі. Ні. Зеленський скористався нагодою, це вже моє тверде переконання, для того, щоб змінити риторику, яка відповідає його сутності. Що робить Зеленський? Зеленський на кожних таких масштабних публічних форумах починає говорити наступні речі. Він постійно інформує світ, що готовий, він, Зеленський, готовий припинити стріляти. Просто не хоче припинити стріляти Владимир Путін. І його бажання Зеленського цього замало. Потрібно ще якось примусити Путіна, щоб він припинив стріляти. Просто припинити стріляти. Це червоною стрічкою, це головне повідомлення Зеленського на цьому форумі. І це не перший публічний захід, на якому Зеленський себе так позиціонує. Не тільки себе, а нас з вами і Україну.
Зеленський, іншими словами, готовий, демонструє готовність віддати території в обмін на мир, на припинення війни. Але от проблема є. Владимир Путін не хоче прийняти в подарунок окуповані території. І тому всі повинні згуртуватися навколо цієї проблеми і трошечки піднапружитися, підтягнутися санкціями і зброєю для того, щоб примусити Путіна задовольнитися окупованими територіями. Тобто це те, що я колись говорив, що відбувається примус Путіна до перемоги. Путіну хочуть відмовити у капітуляції України, але хочуть, щоб він задовольнився перемогою. Тому що перемога – це коли ворог залишився, а ми для Росії ворог, ворог залишився жити, він зализує рани, ми будемо зализувати. Що таке відновлення України? Щоб всі розуміли, це зализування ран. І нам хочуть допомогти зализати рани. Мелоні, Мерц і так далі. Єдиний, я ще раз повторюю, адекватний чоловік там виявився Дональд Туск. У мене склалося враження, що він є президентом України, не Зеленський. Тут теж я хотів би наголосити на одному важливому моменті. Ми мусимо зробити, якби, висновок, що ліберальна, ліволіберальна тусовка в Європі, вона є більш проукраїнською, ніж консервативна. Консерватори чомусь демонструють, якусь неадекватність. Це дивно, це якась дивна трансформація, несміливість, боягузтво і так далі. Я можу ще зрозуміти Мерца, канцлера Німеччини, його виправдати, тому що він людина розумна, і він намагається публічно не говорити те, чого не потрібно. Але в тому то і полягає суть програмних доповідей, що можна сказати потрібні речі, тому що вони в програмних доповідях на пленарних засіданнях говоряться абстракціями. І це дає дуже чіткі сигнали і повідомлення. Але цього не відбулося. Що ще з позитивного я хотів би відзначити? Масштабність форуму і рівень представництва. Насправді виглядала вся ця тусовка як потужна підтримка і симпатії Україні. Не випадково Путін болісно на це реагує бомбардуваннями. І не випадково він зробив всі ці військові злочини саме на перший день роботи цього форуму. Що хотів в такий спосіб сказати Путін? У вас тут, значить, своє весілля, ви тут говорите, а от я можу діяти. От приблизно так би я поставив на ці терези на чаші. От Так можна метафорично представити ситуацію. Важливим є, звичайно, питання євроінтеграції. Я противник Євросоюзу, ну, внутрішньо, але ніколи не критикую і не говорю про те, що Україні не потрібен Євросоюз. І зрозумів, на рівні відчуттів, інтуїції я себе стримував завжди говорити, що ніякий Євросоюз нам не потрібен. На жаль, в ситуації, в якій ми опинилися, очевидно, що Євросоюз і членство України в Євросоюзі буде корисним для нас. Чому? Пояснюю. Тому що Китай, як головний союзник Росії, може заспокоїтися і залишити нас в спокої тільки тоді, якщо ми станемо членами Євросоюзу. Україна буде членом Євросоюзу. Поки що Китай підтримує Росію, тому що вважає, що Україна належить природно до сферу і закону, не тільки природного, до сферу впливу Росії. І питання не в тому, що говорить Росія, а питання в тому, як себе поводить Євросоюз. Євросоюз нас відторгає, він вважає нас чужими. Раз ми чужі, значить Росія правомірно нас атакує і хоче забрати хоча б під свою зону впливу. Хоча Китай не намагається позбавити Україну суверенітету. Він просто хоче, щоб Росія виграла. А що таке виграш Росії? Це не тільки анексія якоїсь частини там території, це ну, фактично протекторат російський, російська юрисдикція, російська культура і ментальність на цих територіях. Хоча формально Україна може бути там незалежною, своїм прапором, гімном, мовою і так далі. Ну, Китай так бачить ситуацію. Отже, виглядало все як серйозна підтримка України. Але я не почув головних таких повідомлень, що Україну готові прийняти в Євросоюз. Для нас це зараз важливо, тому що в тій ситуації, в якій ми опинилися, іншого варіанту немає. Хоча я противник, ще раз повторююсь, Євросоюзу і всіх цих їх заморочок. Але можна себе відстояти. Польща себе відстояла в Євросоюзі, і нехай там є білою вороною, але вона належить до європейської сім'ї, і ні в кого не виникає питань, що таке Польща, хто такі поляки і що з цим всім робити. Ніхто не атакує Польщу, тому що це фактично буде напад на сім'ю європейських народів. Ми не належимо до цієї сім'ї європейських народів, і я не почув ніяких таких серйозних повідомлень на пленарних засіданнях ні від кого, ні від Мерца. Я не послухав Макрона, що він сказав, тому що в тій секції він не виступав. Ось, але приблизно можна собі уявити загальну картину, тому що от вона така. Так, і я ще хотів зупинитися окремо на Олені Зеленській. Ну такого не може бути. Ну, людина, ну я розумію, що людина хоче чимось зайнятися. І загалом з цим можна погодитися, змиритися, ментальне здоров'я. Ну як можна говорити на подібного роду майданчиках і форумах про ментальне здоров'я, про гендерну рівність, про гендерні якісь проблеми? Ну, бракувало ще тільки зеленого переходу, декарбонізації і кліматичних змін. От я дивуюсь, як вона не проговорила ще за кліматичні зміни, не замінила Грету Тунберг. Ну, це виглядало, я не можу зрозуміти, для кого це, навіщо це. Хоча вписувалося загалом, я хочу сказати, в порожнечу і оце словоблуддя і пустозвонство, яке звучало з уст Урсули фон дер Ляєн, та навіть Мерца, і Мелоні тільки в одній частині там зачепила один такий важливий момент, італійський, це суто італійський, емпатія, спорідненість. От. Але нічого не було сказано по суті справи. І нічого не було сказано до питань якби реальності. Отже, висновки які, що цей форум, він насправді виходить з природи і з єства європейців або політиків Європи. Вони не можуть займатися реальними справами, і вони хочуть якийсь собі обрати зручний напрямок, комфортний, який їм не загрожує, не перешкоджає. Це розмови про відновлення України. Щось відбудовувати, десь консультувати, допомагати лікарям, допомагати освітянам, давати гроші їм на зарплату і так далі. Ні слова не було сказано про проблему Росії і про перемогу. План Маршала чи Маршала. Ну, це просто нікуди вже не тулиться, не годиться. Там Зеленський, по-моєму, заікнувся про цей план. План Маршала, він Розроблений після вирішення головної проблеми нацистської Німеччини, після того, як пав Берлін. Я не можу зрозуміти, який план Маршалла, для кого і для чого, до тих пір, поки Кремль ніхто не оточив, і Путін не здався, і Путін не отруївся, і не спалився там на задньому дворі. Не можу зрозуміти, як це все має виглядати. Смішно, неадекватно, як для людей з психозом виглядали заклики, по-моєму, це Урсула фон дер Ляєн закликала не боятись інвестувати в Україну, незважаючи на те, що є війна, Росія і так далі. Ну, людина явно не сповна розуму, повна неадекватність. Ну, які інвестиції, куди, в що? В ці порцеляну чи в килимки для автомобілів нас будуть виробляти. Нам потрібні балістичні ракети і пускові установки. І ніколи не можна вирішити проблему обстрілів, якщо ти не стріляєш у відповідь. І ніяких натяків, ніякого якогось там прозріння не було. Дрони, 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 дрони для того, щоб збивати ворожі дрони. Нам потрібно дрони, щоб тримати лінію фронту, щоб заспокоїти, умиротворити Путіна. Все, більше нічого. Дрони, дрончики, дроніжки, ну щось типу такого. Це от розмови, рівень розмов людей. Ну, отже, закінчу я головною претензією до президента Зеленського. Ну, не можна виходити в публічний простір і нести взагалі, ну, я не знаю, якісь антиукраїнські речі. І, ну, вони не просто антиукраїнські, вони проти взагалі західної цивілізації. Інформувати світ, що ми готові проковтнути все, що ми готові просто зупинити війну, припинити стріляти і почати там відбудовувати Україну і потім вирішувати дипломатичними методами там щось, деокупацію там і так далі. Ну, це, ну, меседж і повідомлення, який, ну, просто множить на нуль зусилля українського народу і зусилля Збройних сил України. Просто Зеленський обнулює український народ своїми повідомленнями, оцією інформацією, що ми готові до миру, все підписати. От Путін, проблема з Путіним. І для того, щоб вирішити проблему з Путіним, треба ще його дотиснути санкціями і ще трошки більше по ньому там десь постріляти дрончиками, і все. І тоді він задовольниться окупованими територіями. Ми перейдемо до мирного життя. І всім стане добре від цього. Ну ганьба, як на мене.
Її повна неадекватність. А явно я би порадив, щоб Зеленську не випускали на форум. Мені здається, що вона виглядає недоречно навіть серед грантоїдів і пустозвонів. На фоні навіть Урсули фон дер Ляєн її доповідь була непотрібною. Моя така точка зору. На цьому все. Дякую за увагу. Подивимося, що буде сьогодні, другий день форуму. Але я думаю, що всі основні події вже відбулися, і всі головні меседжі вже були послані в інформаційне поле, інформаційне середовище. Буду закінчувати на цьому. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.